Намасте! Анувітасана – поза легкого прогину назад. Ця асана допомагає покращити поставу та активувати м'язи спини. Вихідне положення татасана, носочки разом, п'яточки трішечки розведені, сідниці активні, змістили центр тяжіння у носочки, розширили наші ребра нижні, відчуваємо, як наш живіт активний, відводимо плечі від двох руки через сторони, ідемо вгору, нашу потилицю відтягуємо трішки підборіддя назад, не затискаємо шию, ідемо в прогин, нашим сонячним сплетінням тягнемося догори. Чудово! Класична помилка, коли центр тяжіння у нас зміщений назад, наші ноги неактивні, ми йдемо в перерозгин поясничного відділу або ще затискаємо наші, нашу шию. Цього ні в якому разі ми не робимо. Для цього ми відбудовуємося, переносимо центр тяжіння в носочки, відчуваємо, як ноги відразу активні, сідниці підкрутили, м'язи живота активні, ребра нижні розширили, плечі відвели і потилицю відтягнули, йдемо в прогин, відчуваємо, як ми активні від носочків до нашої маківки. Чудова робота. Ми стоїмо, ми відчуваємо, як по задній стороні ми збираємося, а по передній ми розтягуємося і розширюємося. Голову не закидаємо, центр ваги зміщений вперед, ноги активні. Ми пальцями ніг, великими пальцями ніг занурюємося в килимок і відразу відчуваємо, як працюють зовнішні м'язи. За рахунок того, що ми центр тіла тримаємо як одну лінію, наші м'язи внутрішні активні. Стоїмо, чудова робота, так тримати.